Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині зі мною гість – це Вадим Денисенко, політолог. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Вадиме, топ-тема, не можемо не з неї починати. Аляска. Готується цього тижня, ймовірно, зустріч Трампа та диктатора російського Володимира Путіна, але дуже багато але. Йде до того, що навіть може ця зустріч і не відбутись. Нічого не можна виключати. Тим не менш, зараз дуже багато оцінок експертів, прогнозів, ризики. Як ви бачите цю зустріч? Які враження у вас? Які очікування у вас?
Ну, почати, напевно, треба з того, що, напевне, ми вперше настільки близько стоїмо до можливого підписання в тому чи іншому форматі, але певного перемир'я. Тобто це, насправді, ми ніколи не були настільки близькими. Відносно того, що ця зустріч може не відбутися, ну, звичайно, ми не можемо нічого відкидати, але станом на зараз для Путіна зірвати цю зустріч або тим більше <laughs> зробити все від себе залежне, щоб Трамп виглядав смішним, це вистрілити собі навіть не в ногу, а можливо в живіт. Справа в тому, що ми повинні пам'ятати, що в момент зустрічі Путін-Віткофф Трамп підписав мита на індійські товари на 25%. І, власне кажучи, тим самим він продемонстрував, що він далі буде робити, якщо щось піде не по його плану. Тепер відносно самих переговорів на Алясці. З моєї точки зору, вони мають багато шансів стати результативними. І якщо мене спитати, що насправді там буде вирішуватися, я вважаю, що ключова тема цих переговорів – це навіть не кордони. Тобто, як би це дивно не звучало, але ключова тема цих переговорів – це санкції і зняття санкцій з Російської Федерації, точніше, модальність зняття санкцій з Російської Федерації. На сьогоднішній момент ми маємо лише одну версію. Це версія, яка була запропонована Дмитрієвим ще на перших переговорах США-Росія в Ер-Ріяді. І вона передбачала створення таких собі торгових домів під американським прапором, де російські підсанкційні товари під американським прапором продаються, перш за все, в Євросоюзі і в так званих недружественних странах. Але на цю модальність 100% не піде Європейський Союз. Тому зараз, наскільки я розумію, сторони, перш за все США і Росія, шукають варіанти, які були б сприйнятні Європейському Союзу і давали можливості заробляти американським компаніям на <clears throat> цих речах.
Тепер відносно іще одної застороги, про яку достатньо багато говориться, це те, що Путін може зараз піти тільки на так зване часткове повітряне перемир'я. З моєї точки зору, справді такий варіант є, але за цих умов він виторгує собі максимум там 2 місяці часу. Він не матиме можливості виторгувати чогось більшого. І, наскільки я розумію, Трамп зацікавлений виключно в одному, в тому, щоб закінчити цю війну, і тому він буде наполягати на виконанні, скажімо так, всіх тих вимог, які є на сьогоднішній момент перед Путіним. Тому десь от приблизно в цьому напрямі треба дивитися.
Пане Вадиме, зняття санкцій для Росії – це приваблива перспектива. А що своєю чергою тоді запропонує Росія? Замороження конфлікту, встановлення цієї демаркаційної лінії? Що може запропонувати Росія?
Я думаю, що <clears throat> ну, у нас є два варіанти розвитку подій. Перший варіант розвитку подій, з моєї точки зору, більш реалістичний. Це те, що росіяни запропонують це часткове повітряне перемир'я із вимогою провести позачергові, чи не позачергові, це вже чергові президентські вибори. З тим, щоб виграти 2-3 місяці для того, щоб на проведення цієї виборчої кампанії, і за цей час спробувати по максимуму взяти щось на Донбасі. І після того вже проводити <clears throat> демаркаційну лінію по лінії фронту. Я не вірю в те, що на сьогоднішній момент Сполучені Штати Америки погодяться на пропозиції Путіна про те, що Україна має виходити із Донецької області, із Запоріжжя, Херсона і так далі. І так далі. Тому я думаю, що це план А для Володимира Путіна. Другий варіант розвитку подій – це насправді буде домовлено про те, що є всеосяжне перемир'я там на умовних там 60 днів для проведення виборчої кампанії, а після цього вже буде відбуватися підписання вже якогось там більш широкого мирного договору уже з новим, чи ж новообраним президентом України. З моєї точки зору, то це дві модальності того, що може бути. Ну і третє, звичайно, це те, що може все зірватися в будь-який момент. Але я повторюся, це для Путіна є достатньо непривабливим варіантом. Чому? Тому що з однієї сторони на нього обваляться достатньо серйозні вторинні санкції зі сторони США, а з іншої сторони, тут треба теж розуміти, що вихід із цих домовленостей із Сполученими Штатами Америки відкриває прямий шлях Росії до політичного васалітету від Китайської Народної Республіки. На сьогоднішній момент вони знаходяться в такому собі технологічному васалітеті, а якщо вони зараз зірвуть переговори, то вони зроблять величезний крок в сторону саме політичного васалітету.
Пане Вадиме, у мене спершу уточнення по локації. Чи бачите ви тут для себе якісь розгадки, чому саме Аляска стала місцем зустрічі? І друге тоді уточнення, а чи буде, наприклад, до цих переговорів якимось чином дотичний або присутній якимось, можливо, онлайн Володимир Зеленський? Тому що зараз от ми знаємо багато країн, зокрема Польща, буквально сьогодні міністр оборони заявив, що вони б хотіли, аби Володимир Зеленський теж взяв участь у цьому саміті. Отже, Аляска, чому Аляска і чи може там якимось чином опинитися Володимир Зеленський, хоча б онлайн?
Ну, Аляска тут все дуже просто. З Путіном дуже розходилось в тому, щоб це відбулося на території Сполучених Штатів Америки. Трамп, безумовно, не міг його приймати ні в Вашингтоні, ні в Нью-Йорку, ні в Кемп-Девіді. Але <clears throat> було обрано достатньо принизливий варіант для Путіна, і цей варіант – це Аляска. Власне кажучи, тому і з'явилася Аляска в порядку денному. Плюс до всього іншого, не треба забувати, що Трамп не хоче ділити ні з ким лаври переможця, а якби була запропонована якась інша країна, там Туреччина, Арабські Емірати, не має значення, тоді, в принципі, були б фото не переможця Трампа, а Трамп разом з кимось і Путіним фотографуються. А це Трампу точно не хочеться, він не хоче ні з ким ділити свою цю теоретичну на сьогоднішній момент можливу перемогу. Відносно Зеленського, це буде інтрига, по-моєму, до останнього дня. Це в стилі Трампа, який завжди старається вести свої переговори, виходячи із принципу стратегічної невизначеності. І, наскільки я розумію, він зробить все від себе залежне для того, щоб ми узнали відповідь на це питання буквально в останні там години, хвилини перед зустрічю з Путіним. Думаю, що Зеленський не буде брати участі у переговорах, точніше, я впевнений, що він не буде брати участі в тристоронніх переговорах. Таких переговорів на сьогоднішній момент, наскільки я розумію, не може собі і не хоче допустити Путін. Я повторюся, що його однією з ключових вимог буде, перш ніж буде підписаний остаточний мирний договір, він буде вимагати проведення президентських виборів в Україні. І якщо і буде якась розмова, то це буде розмова там телефонна чи в якомусь іншому форматі Трамп-Зеленський, але не в тристоронньому форматі. В всякому разі, зараз я не бачу якихось, скажімо так, вірогідностей для того, щоб відбулася подібна розмова.
Пане Вадиме, от бачите, тут така цікава історія виходить. Якщо допомагати Україні зброєю, то Трамп говорить: Європа, прокидайтесь, включайтесь, давайте допомагайте озброєнням, витрачайтесь на оборонку, не будемо ми на собі це все тягнути. А коли йде мова про підписання якихось угод, про завершення конфлікту, то Трамп не хоче ділити ні з ким ці лаври головного миротворця і хоче сам домовитися без участі Європи. Тим не менш, Блумберг, принаймні, таку статтю видав, що європейські лідери хочуть поговорити, принаймні, або зустрітися з Трампом перед тим, як він зустрінеться з Путіним. Чи можливо таке, чи буде дослухатися взагалі до когось Трамп, чи до Макрона, чи то до Стармера, наприклад, чи буде з кимось говорити, чи буде з кимось радитись, як ви бачите?
Ну, дивіться, я повторю те, що я казав на початках, що з моєї точки зору ключова тема цих переговорів – це все ж таки зняття санкцій. І в питанні санкцій контрольний пакет акцій, як би це дивно не звучало, є у Європейського Союзу. Саме в Європейського Союзу. І без європейців вирішити зняття санкцій буде просто неможливо. Тому на певному етапі я навіть не сумніваюся, що Трамп змушений буде розмовляти з європейцями не тому, що він хоче, а тому, що без них вирішити питання санкцій проти Російської Федерації неможливо.
А як це взагалі можливо, щоб тоді лідери європейських країн вийшли з заявою, що вони погоджуються на часткове зняття санкцій або на якісь кореляції своїх санкційних пакетів, так? Ну, майже два десятки санкційних пакетів за ці роки війни було запроваджено.
Ну, я впевнений, що тут буде достатньо багато, скажімо так, етапностей в цьому моменті. І 100% європейці не підуть ні на яке зняття санкцій, якщо не відбудеться повноцінного перемир'я і не відбудеться повноцінного припинення вогню. Але, ще раз повторюся, на сьогоднішній момент я не розумію, якою буде ця модальність, тобто що буде запропоновано Путіну, що Путін пропонує, ми більш-менш розуміємо, але що буде запропоновано Путіну таке, що, в принципі, влаштувало і США, і Росію, і Європейський Союз. Поки що у мене відповіді на це питання немає. Думаю, що до 15 числа, можливо, його і не буде, тому що в цей момент всі, маю на увазі і в Кремлі, і в Білому домі зараз працюють над виробленням цієї модальності. І я думаю, що зараз максимум, що ми можемо говорити, це появу якихось варіантів того, про що будуть говорити, але не просто точний варіант, тому що остаточно на сьогоднішній момент, наскільки я розумію, не існує в природі.
Пане Вадиме, і вже чую від експертів військових, які говорять, що зараз наша ситуація, в якій ми перебуваємо, ми дійсно близькі до того, щоб підписувати якісь угоди, і, можливо, ми можемо повторити корейський сценарій, коли відбудеться замороження конфлікту. Як ви бачите, чи можемо ми дійсно повторити? Тому що, як ми знаємо, корейський сценарій, він далі і затих, ну, немає агресії з жодної зі сторін, але навряд чи нам доводиться такі ілюзії тримати в голові, що Росія зараз от заморозить конфлікт і більше не буде нападати.
Ну, розумієте, коли обговорюються корейські сценарії, там інші якісь сценарії, в принципі, треба виходити із об'єктивної реальності в нашому житті. Чи є зараз можливість розвалити Російську Федерацію? Ні, немає. Чи є в світі, крім України і країн колишньої радянської Прибалтики і Польщі, чи є якась країна в світі, яка хотіла б розвалу Російської Федерації? На жаль, немає такої країни. Тому ми можемо тисячу разів говорити про те, який поганий чи дуже поганий корейський сценарій. Але ми також повинні пам'ятати про те, що на сьогоднішній момент події складаються так в світі, що країни, які б хотіли знищення Росії як держави, на жаль, не існує, впливових країн. І тому, напевно, треба виходити саме з цих реалій.
Пане Вадиме, а що Китай? Як Китай буде реагувати на ці всі переговори? Зрозуміло, що поки що там уважно слідкують, і я принаймні не бачила заяв офіційного Пекіна з приводу зустрічі можливої Путіна з Трампом. Але взагалі, яка буде подальша позиція Китаю? Як вони будуть себе проявляти?
Дивіться, станом на зараз Китай не має того політичного впливу, який би дозволив їм стукнути кулаком і сказати: все, ми вимагаємо від вас, щоб ви нічого не підписували на Алясці. Китаю, звичайно, дуже хотілося б, щоб <clears throat> питання миру вирішувалося під тиском саме Китаю і в межах переговорів Китаю і Сполучені Штати Америки. Якщо Путін зараз якимось чином не піде, тобто на підписання тих угод, які запропоновані будуть Трампом, то тоді справді Росія впадає в обійми Китаю, і далі вже Китай буде розторговувати Росію як своїм проксі в майбутніх переговорах із Трампом. Але на сьогоднішній момент, я повторюся, говорити про те, що Сі Цзіньпін має можливості натиснути на Володимира Путіна в цьому конкретному випадку, це буде неправдою. Тобто Сі Цзіньпін не може на сьогоднішній момент політично натиснути на Путіна. І тому тут, попри те, що Росія буде грати там з оглядкою на Китай, але тим не менше вони мають абсолютну свободу в своїх діях на цей момент.
Що відбувається між Пекіном і Вашингтоном? Тому що ми розуміємо, що Трамп не просто так встановив оці 90 днів для переговорів щодо подальших мит. Переговори тривають. Про що хоче домовитись Трамп з Китаєм?
Ну, ключова історія – це насправді домовленості не стільки і не тільки про мита, скільки про правила гри світової торгівлі на найближчі років 10-15. Це те, про що вони зараз домовляються. Тобто у нас багато хто уявляє собі переговори США-Китай як таку собі Ялтинську конференцію, де сідають Трамп і Сі Цзіньпін, беруть карту світу і малюють це тобі, це мені. Ні, нічого подібного там не буде, і це, звичайно, не про це. Це про ті правила гри, які будуть встановлені між Китаєм і Сполученими Штатами Америки в їхніх майбутніх торгових відносинах і можливих торгових війнах по всьому світу. Оце, власне кажучи, про це відбуваються їхні переговори.
Вигода Трампа очевидна, але чому Китаю, наприклад, не піти в опозицію, так, і не продовжити далі використовувати Росію? Китаю потрібні інші ринки, Китаю потрібні США.
Ну, безумовно, тобто, в принципі, Росія це абсолютно дрібний ринок для Китаю. Все, що можна було взяти з цього ринку, вони практично все взяли, крім введення технологій 5G. Росіяни просто побоялися запускати Huawei і тому перенесли введення 5G на 3 роки. Минулого року вони мали починати ці конкурси, але розуміли, що виграти може тільки Huawei. Росія <clears throat> зараз закупила величезну кількість обладнання, ну, те, що можна назвати складним машинобудуванням, на свої підприємства, і вона буде залежною по багатьох аспектах від Китаю на найближчі років 10-15, поки не буде оновлюватися цей технологічний парк верстатів, перш за все верстатів та автомобілів, машин, екскаваторів, бульдозерів і так далі, в Російській Федерації. Тому Китай розуміє, що Росія особливо нікуди буде діватися. Ну і плюс до всього іншого, як би там не було, але в принципі Китай розумітиме, що Росія теж змушена буде продавати ту ж саму нафту і газ до Китаю, попри все, навіть якщо будуть зняті частково чи повністю санкції з Росії.
Пане Вадиме, і зрештою, якщо уявити найоптимістичніший сценарій, припустімо, домовляються зараз заморозити конфлікт, прокласти цю лінію там, де є, ніхто нічого не видає, не віддає, юридично анексії, окупації не визнає. Як далі Україні вимагати, просити, наполягати на отриманні військової допомоги і не тільки, тому що зараз через повномасштабну війну ми знаємо, що ми отримуємо і фінансову макроекономічну допомогу, це величезні кошти, ми закриваємо дефіцит бюджету, і ми отримуємо допомогу зброєю. Якщо умовно повномасштабна війна зараз заморожується, то наші партнери можуть сказати: ну дивіться, друзі, то давайте тепер ви, може, самі.
Ну, я дуже сподіваюся, що цього не буде, і це повинно бути одною із частин цієї великої переговорної, великих переговорів в трикутнику ЄС, США, Україна. Тобто для нас це один із найважливіших. У нас насправді є, з моєї точки зору, три червоні лінії, які ми повинні відстоювати залізобетонно. Перше, це, безумовно, ніякого де юре визнання окупації не може бути. Друге, це, власне кажучи, ми повинні наполягати на гарантіях постачання зброї і надалі. І третє, це ми не маємо права ні в якому разі піти на введення закону про другу державну мову російську, як на чому будуть, я впевнений, наполягати росіяни.
Тобто думаєте, що це буде ще один із пунктів, окрім як проведення виборів?
Ну, безумовно, там буде багато пунктів. Там буде пункт про Україна не вступає в НАТО. Ну, але я думаю, що тут шансів у нас немає особливо. Очевидно, буде щось пов'язане із Російською православною церквою. Очевидно, буде питання, ну, очевидно, 100% буде питання про російську мову як другу державну, і нам ні в якому разі цього допускати не можна. Тобто буде цілий ряд інших подібних речей, які будуть так чи інакше вкидуватися росіянами для того, щоб зробити по максимуму внутрішнє збурення всередині України.
Пане Вадиме, тоді вже дуже забігаючи наперед, як ви бачите, чи можлива знову поява п'ятої колони в українській політиці?
Ну, це насправді не забігати наперед, це наша реальність на сьогоднішній момент. Тобто ми нещодавно, це аналітичний центр «Ділова столиця», який я представляю, ми робили дослідження російського електорату на сьогоднішній момент, який присутній в Україні. І, на жаль, ми повинні розуміти, що приблизно 15% населення України на сьогоднішній момент в тій чи іншій формі є адептами руського міра. Якщо говорити про електоральний потенціал проросійського кандидата і проросійської партії, ну, ми його оцінюємо приблизно там 8-10%. Тобто, ну, тому що не всі йдуть до виборів, не всі там не йдуть свого. Але якщо говорити про упоротих, от просто упоротих путіністів, у нас їх приблизно 2-3%. І ще десь до 12% це лайт-варіант руського міра. Тобто вони є, і вони насправді складають достатньо велику частину електорату. Але при цьому ми розуміємо, що у жодного з їхніх кандидатів немає жодних шансів навіть вийти в другий тур. Тому це прекрасно також розуміють росіяни, і тому їхня позиція буде не в тому, щоб провести свого кандидата в президенти України, як це було із Віктором Януковичем. Їхня ціль буде максимальна хаотизація процесів всередині країни.
Цікаво. Можна буквально в двох словах, що ви маєте на увазі?
Ну, як, в принципі, створення максимальної кількості інформаційних срачів, пробачте на слові, всередині країни. Ну, в інформаційних теоріях є теорія повістки дня, тобто, щоб спростити, яка зводиться до того, що ЗМІ ніколи не можуть переконати, нікого ніколи не можуть переконати в чомусь. Але вони <clears throat> змінити свою точку зору людина завдяки ЗМІ не може. Але як вони роблять зміну точки зору людини, це завдяки тому, що вони можуть нав'язати певну повістку дня. Коли в певний момент ми починаємо вірити, як ідіоти, про те, що там Відкриті списки різко змінять якість Верховної Ради або в подібні якісь там історії, які час від часу з'являються в нашому інформаційному просторі. І росіяни багато років уже підряд, і всі роки цієї війни вони пробують працювати такими собі резонаторами. Тобто вони не можуть нав'язати повістку дня. На щастя, у них немає ресурсів для того, щоб нав'язувати нам повістку дня. Але вони вишуковують проблемні точки всередині українського суспільства і пробують резонувати разом із відповідними подіями, які створюються всередині України. Це те, що вони роблять, і те, що вони зараз будуть максимально пробувати робити. Якщо, знову ж таки, ми тут весь час повинні повертатися до слова якщо на Алясці щось буде підписано і в якомусь напрямку ми почнемо рухатися.
Що ж, пильно стежимо, тримаємо руку на пульсі, як то кажуть. Спасибі вам, пане Вадиме, за цю розмову, за вашу експертизу, за ваш час. Спасибі.
Дякую.
І глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, будьте активними в коментарях, висловлюйтесь, як ви бачите цю зустріч, які ризики бачите там, що думаєте з цього приводу. Будь ласка, все читаємо, все цікаво. Будьте з нами, побачимось.